На сьогодні у EDS_Project в роботі знаходиться біля 70 об'єктів проєктування. По-перше, це ДТЕКівська інвестпрограма 2022 року, яку ми закінчуємо і хочемо закрити до кінця грудня. По-друге, активно проєктуємо реконструкцію підстанцій залізниці, які зазнали ракетних вражень, руйнувань. І зараз один проєкт знаходиться на погодженні, а другий знаходиться в активній стадії проєктування та до кінця грудня повинен бути закінчений. А ще наша архітектурно-будівельна секція займається авторським наглядом по об'єкту нове будівництво садово-спортивного комплексу з дитячим майданчиком в селищі Новоолександрівка для нашого замовника Спорт Сіті. Зараз займаємося підписанням договору для капітального ремонту лікувального закладу в місті Дніпрі.